Почнімо з ситуації на фронтах. вісімдесят одне бойове зіткнення на фронті протягом минулої доби. Найактивніше вражини атакували на Мар'їнському напрямку, де наші сили оборони відбили двадцять одну атаку. Ну, про це вранці повідомив Генштаб. Протистоять противнику українські військові і в Авдіївці, точніше в районі Авдіївки, стримують окупантів на Бахмутському, Куп'янському і Лиманському напрямках. На Херсонському росіяни безуспішно, але вперто намагаються вибити наші підрозділи з займаних позицій. Щонайменше тричі атакували позиції на лівобережжі Херсонщині минулої п'ятниці. І не припиняють окупанти аеророзвідку, тиснуть артобстрілами, застосовують ударні дрони різноманітних типів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Наталя Гуменюк, це полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Наші вітання вам.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Пані Наталю, давайте з Херсонського напрямку і почнемо. Як ворог веде себе там, що у його поведінці змінилось?
Ворог дуже метеозалежний, можемо так зазначити, тому що погода суттєво впливає на його активність. Зокрема, щільний туман не давав можливості використовувати повноцінно артилерію, аеророзвідку, наведення і, відповідно, дроновий компонент. І саме тоді, це було поза минулої бойової доби, ворог наважився під прикриттям того самого туману аж на шістнадцять штурмів наших позицій на лівому березі. Досить нетипово, як для того, тої статистики, яку ми мали останнім тижнем. Але за минулу бойову добу наважився на п'ять таких штурмів, оскільки туман трохи розвіявся, почала працювати аеророзвідка, вони побачили, в принципі, безрезультатність попередньої доби, коли за шістнадцять штурмів втратили майже вісімдесят представників особового складу. І цієї доби вже скромніше поводились, але штурмів не припиняли. Також бачимо, що в зв'язку з розвіянням туману і покращенням погодних умов активізували використання дронів різної модифікації від розвідувальних для збору інформації до ударних еф пі ві, ланцети і інші модифікації, які застосовуються для скиду боєприпасів, зокрема осколкових. Таким чином вони атакували і пункт незламності вчора на Херсонщині. На щастя, там люди не постраждали, встигли перейти в укриття. І так само атакували і е, поліцейську автівку, де працювала слідчо-оперативна група, яка збирала докази злочинів в окупантів. Таким чином ворог намагається компенсувати нестачу артилерії там, де ми вибиваємо його з позиції. Зокрема, за минулу бойову добу знищено п'ять крупнокаліберних гармат і п'ять мінометних розрахунків. Це трошки полегшує е, життя мешканців правого берега.
Ну, ворогові принципово, звісно, посунути наших із лівого берега серед іншого. Ви зазначали, що позиція наших бійців укріплені і зафіксовані, але прекрасно розуміємо, що все дуже залежить. Ми маємо розуміти, а чи інші позиції так само, як ви кажете, зафіксовані і укріплені, і як виглядають ці штурми, про які ви розповідаєте, пані Наталю? Як воно виглядає на землі? Це м'ясний штурм, чи це продовжують ощадити бронетехніку наші вороги, або це якась комбінована історія? Як?
Саме через те, що ворог серйозно економить на техніці, вони застосовують так звані м'ясні штурми. Це в основному залучення піхоти, особового складу, який не має підтримки бронетехнікою. А в умовах, наприклад, щільного туману, коли вони розраховували, що під прикриттям зможуть наблизитись максимально до позиції і провести результативну свою бойову роботу, вони не могли надати підтримки цим штурмовим групам за допомогою тих самих дронів і артилерії. Саме тому не мали результатів навіть при масованому такому натиску штурмовому шістнадцять спроб. А якщо говорити про минулу добу, п'ять спроб, вони були так само за тою схемою, без застосування бронетехніки, в пішому порядку. Але найголовніше те, що вони намагаються все ж таки підтримувати такі штурмові групи ударними дронами. Зараз це пріоритетний напрямок, але ми розгортаємо систему і радіоелектронної боротьби, і вогневого ураження. Наша контрбатарейна боротьба і підтримка наших підрозділів, що перебувають на лівому березі, з правого берега досить потужна, про що свідчать результати бойової роботи.
Скажіть, а яка активність ворожої авіації на фоні примусового літакоприземлення нашими повітряними силами?
На нашому напрямку активності ворожої авіації ми наразі не фіксуємо. Хіба що час від часу десь далеко над акваторією Чорного моря намагаються піднімати літаки для збору розвідданих. І, зокрема, активність безпілотної розвідки, в тому числі, ми бачимо, що в рази збільшили кількість літальних апаратів такого типу, свідчить про те, що ворог потребує збору даних і не володіє обстановкою, а намагається зібрати максимально інформацію про майбутні цілі ураження.
Угу.
Пані Наталю, а що бачите по той бік тимчасово лінії розмежування? Що ворог концентрує сили, збирає, не збирає, кого везуть, якщо везуть?
В них зараз відбувається досить активна така ротація, і вона триває вже довгий тривалий час. Зараз цілком імовірно вона ще й пов'язана з певним переформатуванням їхнього війська на Авдіївському напрямку. І про це говорили експерти, що цілком імовірно і логічно в розвитку подій вони будуть от підсилювати своєю присутністю особового складу та озброєння і техніки на Запорізькому напрямку і Херсонському. Ми не спостерігаємо поки що створення критичних угруповань ударних, які б збільшили досить виразно угруповання те, що нам протидіє на лівому березі. Ми бачимо звичайну ротацію, бачимо поповнення їх сил, тому що дійсно в наших зведеннях близько ста одиниць особового складу відмінусовуються щодоби, отже, потребують поповнення. Але поки що це все в рамках того угруповання, яке ми вже зафіксували.
Ворожі кораблі, от скільки налічує угруповання у Чорному морі нині? І, і що у них продовжує знаходитись в бухтах тимчасово окупованого Криму?
В акваторії Чорного моря ми зараз спостерігаємо два кораблі, які забезпечують охорону пункту базування, і в Азовському один, який викриває надводну обстановку і відстежує цивільне судноплавство. Ракетоносії всі заведені в пункти базування. Ми пам'ятаємо про те, що їх є і надводних, і підводних з загальною кількістю калібрів понад сорок одиниць, вже готових і споряджених, навіть попри ті проблеми, які вони мають з їх подальшою логістикою і обслуговуванням. Тому в випадку виходу ракетоносія на бойове чергування ми завжди оперативно повідомляємо для того, щоб люди мали на увазі і не нехтували сигналами повітряної тривоги, реагували оперативно.
Якщо говорити про Одещину, яка ситуація спостерігається там? Ну і, зокрема, розуміємо, що ворог не полишає спроб дронами розвідувати і наносити руйнування.
На Одещині більш-менш спокійно в порівнянні з іншими регіонами нашої зони відповідальності, зокрема з цієї ночі під час дронової атаки протиповітряна оборона працювала на Миколаївщині і Херсонщині результативно, всі дрони було знищено по одному, там і там ми зафіксували і заземлили. І два на Кіровоградщині, це теж наша зона відповідальності. До Одещини цього разу у ворога увага не дійшла. Але це не говорить про те, що він не буде на ній концентруватися, тому що, пам'ятаємо, це один з пріоритетних регіонів у його атаках дронових і ракетних.
Дякуємо вам, пані Наталю, за те, що доєднались до ефіру, за ті подробиці, які розповіли. Наталя Гуменюк – це полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вона була на прямому відеозв'язку.